Магічна пошта футбольного Санти – це не просто якась там скринька, а реальна можливість для українських дітлахів торкнутися історії величного клубу «Динамо Київ».
Я дізнався від свого сина, який знайшов інформацію в інтернеті і розповів мені про те, що він має таке бажання прийняти участь. Ну, я, звісно, що підтримав всім, чим міг.
Всі охочі написали листи зі своїми побажаннями і мріями та розказали, чому футбол та «Динамо» займають особливе місце у їхньому серці. Було отримано сотні листів, серед яких футбольний Санта обрав найкращі. Також цим 19 авторів разом з батьками були запрошені на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, де на них чекала екскурсія по музеї, а також годинне тренування з професійними тренерами на базі «Динамо» у Конча-Заспі.
Сьогодні я радий за дітей, бо вони сьогодні долучилися до такого великого клубу, як «Динамо Київ».
А що тобі сьогодні найбільше запам'яталось?
Екскурсія там, де були трофеї та тренування.
Це така певна атмосфера, якою діти живуть, і це дуже корисно для них. Всі юні футболісти, вони всі планують потрапити в академію «Динамо».
Тож давайте по порядку. Спершу екскурсія стадіоном. Велична арена в центрі столиці, дітлахи, які обожнюють футбол. Ведучий спілкувався із юними українцями та розповідав усе найцікавіше про «Динамо» та історію цього клубу. Разом з цим діти мали нагоду відвідати найбажаніші місця та зробити пам'ятне фото з прес-залу, стадіону, музею чи інших місць стадіону. Після цього поїздка на тренувальну базу «Динамо» в Конча-Заспу, а там нові емоції. Так як можна було стати динамівцем на цілу годину, відвідати клубний спортзал, де займаються Ярмоленко, Буяльський, Шапаренко, Бущан чи інші зіркові гравці столичного клубу. Це дійсно того варте.
З 6 років боліваю за цей клуб.
А чому ти вирішив написати листа?
Тому що я підписаний на телеграм «Динамо Київ», побачив, я завжди ні одного матчу не пропускаю і вирішив написати листа.
А далі найцікавіше – тренування із професійним тренером Академії «Динамо» Юрієм Ястребінським. В манежі під накриттям відбулася по-справжньому очікувана подія для, ймовірно, майбутніх футболістів. Кожен викладався на максимум.
Сьогодні вони мають можливість провести тренування з нашими тренерами, які працюють у молодшій школі. Тому Ті вправи, які ми проводимо в роботі з нашими дітьми, вони можуть оцінити і рівень, і вимоги, які наразі є до наших вихованців. Основною задачею сьогоднішнього там тренування чи заходу – це зацікавити дітей. Зацікавити дітей, щоб вони розуміли і захотіли займатися футболом. Неважливо, на якому рівні, чи це, ну, скажімо так, шкільні гуртки, чи це маленькі клуби, чи і розбудити бажання, ну, стати професійними футболістами.
Що цікаво, за цим спостерігали футболісти-чемпіони. Мова про гравців команди «Динамо Ю-19», які взяли в минулому сезоні золото чемпіонату України. Тож учасники працювали якнайкраще.
Дуже радий бачити стільки дітей, які вболівають за «Динамо Київ», які прийшли сюди. Дуже хочеться, щоб вони стали футболістами, великими футболістами, за якими ми потім будемо стежити. Дуже добрі враження.
Годину часу тривало справжнє динамівське тренування. Воно того варте. Якщо ти здібний, тебе обов'язково винагородять. Тож пам'ятайте, що праця і наполегливість завжди залишаються поміченими. І кожен може отримати змогу долучитися до історії футбольного клубу «Динамо Київ».
Все дуже класно. Тренера, як сьогодні я вже зрозумів, дуже щирі, добрі, все розказують, їх легко зрозуміти. Так що Академія «Динамо», мені здається, найкраща в Україні.
Чому ти вирішив написати листа?
Бо я хотів глянути, як попробувати, як тренуються динамівці, і попробувати вправи, які вони роблять, і взяти для себе.
Ми побували в музеї, ми побачили кубки, ми побачили зсередини, як роздягальня, як взагалі облаштовано все на стадіоні імені Валерія Лобановського. Тому що, в принципі, як вболівальники, ми бачимо лише що. Ми на трибунах, ми бачимо стадіон, все. Тобто, скажімо так, закулісся життя клубу «Динамо Київ» ми не бачимо, коли ми знаходимося на стадіоні, тому, відповідно, зараз ми от побачили, да, тобто, де футболісти тренуються, де вони переодягаються, як вони підготовлюються і так далі і тому подібне.